Доброго дня усім! Ось і не настало 32 серпня, 33 серпня та навіть не 34. Настав день першого дзвоника.
Тому ми готові розпочати новий навчальний рік. Ура! Чи може не всі готові?
І знову ми з вами зустрілися задля того, щоб продовжити проливати світло знань нашим любим дітям.
Зараз дуже хвилюються щодо того, чи буде світло в новому навчальному році.
Відповідаємо чітко: буде, бо знання то і є світло.
Але і це не забудьте взяти з собою у новий навчальний рік. Ми повинні бути готові до всього.
Ми, вчителі, зробимо все заради того, щоб все пройшло цікаво, пізнавально та нестандартно.
Ми вже працюємо над тим, щоб сповна примножити досягнення нашого ліцею.
І тут світло, до речі, не є основним індикатором, адже часто геніальні ідеї приходять до нас уночі.
Ми так і зробили спробу, законсервували літні спогади.
І знаєте, що найцікавіше? Кожен в цій банці бачить щось своє.
І світло ми теж сюди вмістили. Трішки пізніше ми дізнаємося, як це спрацювало.
Завдяки ефективності роботи всіх у нас є генератор. Генератор – це ідея інновацій і нових методів.
Ще ми намагалися самовдосконалюватися, чого, власне, і всім нашим дітям щиро радимо. Тому почнемо новий навчальний рік спортивно.
Всі ми бажаємо вам довгої захоплюючої мандрівки у світ книг. Знання – це світло.
Задля ефективності будуть застосовані геть усі засоби. Наприклад, чим вам не тема для лабораторної з фізики?
Теми є скрізь. Це ми вже неодноразово перевіряли. Чим вам не тема для нового навчального року?
Сьогодні вітаємо з першим дзвоником наймолодших наших першокласників. Вони такі ще маленькі, але сповнені бажання ставати дорослими, самостійними і кмітливими. Ми допоможемо їм пройти цей складний, але цікавий шлях до перемоги. Тільки вперед! Ми завжди будемо поруч.
Маленькі зірочки, ви стали школярами, і від сьогодні у вашому житті з'являться нові фарби: уроки, книжки, друзі, перші перемоги. Нехай ваше шкільне життя буде схоже на казку.
Любі п'ятикласники, вас чекають нові вчителі та нові предмети.
Тому ми раді вітати вас у школі світла Вільшанського ліцею.
Для наших дітей цей навчальний рік прощальний. Зовсім скоро ви отримаєте звання випускник 2026 року і покинете наш рідний ліцей.
Хай же ваша дорога буде легкою і щасливою.
Шановна шкільна родина, ми починаємо наступний навчальний рік. Починаємо з вірою і надією у перемогу. Перемогу у знаннях учнів, у їх вихованості, у їх патріотизмі, з надією на перемогу нашої держави над ворогом. Хай ця світла надія живе в наших серцях і справджується.
Раді нашій новій зустрічі з вами разом за новими враженнями.
Ми готові!
Сьогодні 1 вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждемо повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.